У Калуші взялися за прибирання старого кладовища на Височанці. Наразі територію очищують від сміття, під яким уже знайшли кілька закинутих могил та навіть розкопали гробницю. Хто в ній міг бути похований, наразі невідомо, бо перші поховання на цьому кладовищі датуються 1790 роком.
Ось це є родинна гробниця. Ось ми її випадково натрапили на неї. Ми спершу досліджували цю гробницю отця Ігнатія Губчика. Це, до речі, почесний крилошанин, був дуже активний в громадському житті міста Калуша на зламі 19-20 століть. І ми помітили великий горб землі, сміття. І зрозуміли, що тут також є гробниця, і тому, починаючи від учора, ми почали її розчищати. Ось все сміття вивезти з метою, щоб запечатати гробницю і по мірі можливості, якщо б нам вдалося ідентифікувати. Адже, тому що в той період такі гробниці ставили заможні городяни, можливо, тут є один хтось із видатних громадян нашого міста. Ось тут також бачимо гробницю Ігнатія Губчика. За відомостями, десь в цей керунок потрапив снаряд. Ось, бачимо, що вона є зруйнована. Ось ми також плануємо цього року її запечатати.
Загалом на цвинтарі є дуже багато поховань не лише видатних українців, а й поляків та австрійців. Адже з початком видобутку у Калуші калійних солей до міста приїхало чимало інженерів та інших фахівців. Василь Фіцак, попрацювавши в архівах та музеях, отримав список із 1,5 сотнями прізвищ.
Це інженери, майстри, які приїжджали сюди цілими сім'ями, осідали, ось залишалися тут, помирали. Багато видатних українців поховано, наприклад, Дмитро Коржинський, композитор. Також є районний провідник ОУН-УПА Калуського району. Неподалік бачимо могилу Надії Відоняк. Ось це молода дівчина, яка загинула, покінчила життя самогубством від рук НКВДистів. Вона також була в лавах УПА.
Облаштовувати кладовище активісти розпочали ще восени минулого року, випадково натрапивши на поховання молодої дівчини.
Півроку тому назад, це жовтень місяць, Василь Фіцак, мій товариш, запропонував, виникла в нього така ідея, перша ідея, що зв'язана з цим цвинтаром, запропонував замурувати склеп цієї дівчинки, 17-літньої Станіслави Горської, польки, яка померла в 35-му році. Цей склеп був повністю розбитий. От, там було дуже багато сміття. Ми це все вибрали, все сміття, вичистили склеп, замурували його, запалили свічку, покликали отця Романа з костелу. Він прочитав молитву, і з цього, в принципі, почалась така наша робота по цвинтару. Ми знайшли ще один склеп, це вже український склеп, Також його замурували, покликали отця Григорія Мороза, він також прочитав молитву. І на цьому все, з цього все почалося далі. Впродовж осені і впродовж зими ми приходили з Василем сюди двоє, вичищали закинуті могили. Ну, проробили таку досить велику роботу, але як ви бачите, що цвинтар досить великий, ну, відносно, і роботи ще є дуже-дуже багато.
Активісти звернулися за допомогою до міської влади. Їм надали реманент, транспорт для вивозу сміття і пообіцяли підтримку. Коштом місцевого бюджету оплатили і роботу верхолазів, які нещодавно зрізали зо два десятки старих дерев. Зараз на цвинтарі планують не лише прибрати, а й встановити нові таблички на могилах та відновити пам'ятники і хрести.
Ігнатія Губчика це.
Така ситуація, що доводиться відшукувати могили. Наразі вдалося ідентифікувати близько 100 осіб.
Перспективи цього ми розглядаємо як один із туристичних об'єктів міста Калуша. Тобто ми рівняємося, я вже кажу, рівняємося до Личаківського цвинтаря і зробити краще. Коли я був зробив проект із музейниками «Калуш для калушан», то дуже багато бажаючих давали пропозицію сходити на екскурсію на цвинтар. От. Але ми дотримувалися того, що спочатку його треба розчистити, хоча б показати, які є надписи, показати ті могили, от, щоб привезти і щось розказати про цю могилу. На мою думку, що як ми впорядкуємо і це публікуємо навіть на офіційному сайті Калуської міської ради, сектор цвинтаря, на якому секторі які є могили, і це все, то я думаю, що поляки вони більше віднайдуть свою родину і частіше будуть сюди приїжджати.
Деякі надмогильні пам'ятники є справжніми витворами мистецтва, до того ж неповторними. Тому зараз важливо зберегти цей пласт історії і подбати про те, щоб їх не руйнували вандали і час. Така робота займе чимало часу. Наразі активісти планують працювати на кладовищі кожних п'ятниці та суботи, поки не завершать розпочате. На допомогу кличуть і всіх калушан.
Закликаю насамперед небайдужих калушан також приходити в п'ятницю і суботу зранку сюди на цвинтар. Ми будемо тут працювати впродовж, ну я не знаю, впродовж тривалого терміну, допоки не закінчимо ці всі роботи.